Розбору і... І так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Це в нас вже третя серія по розбору, реанімації і потім в майбутньому кастомізації планети. А, сьогодні у нас відео буде е, розборка рами. Мішань, все, давай по новой. І так, друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас буде з вами третя серія по розбору і кастомізації нашої планети. А, зараз у нас відбувається етап розбору, а, тому в цій, в цій серії ми будемо вже з вами розбирати раму, тобто знімати всі бардачки, всі ці рычаги, тобто знімати там амортизатори, колеса, повністю це все розбирати, знімати маятник. І особливе питання в мене є саме до вилки. До вилки, бо вона е, працює дуже неоднозначно і... Ну, поки я тут мучуся з планетою, хтось на Дніпрі катається. Е, в мене є до неї деякі питання, бо вона працює дуже нестабільно. Тобто е, проблема саме в чому? От, допустимо, коли він гружений повністю, там, да, ну, е, тобто є на ньому всі, всі його комплектуючі, там двигун, бак, сидіння, це все на ньому є, стоїть, вона ще де-інде відробляє. Тобто є ще такі моменти, коли вона працює, коли вона прожимається, хоч і дубово, ну, ну жорстко в смислі, але вона, але вона прожимається. А, наприклад, зараз, коли він стоїть, такий розобраний, скажімо так, оголений, буквально чисто на рамі, то вона не відробляє зовсім. Навіть з тим фактом, що я там, допустим, вижав передній тормоз, вперся кудись там і пригаю на ній тут зверху, тут во, щоб вона, ну, щоб, ну, чисто тестую, скажімо так. Вона не вижимається абсолютно, вона намертво стоїть і... Ну, є в мене деякі домисли, що саме це може бути, але я поки що в них не впевнений, тому казати їх також не буду. Тож сьогодні ми подивимося, розбере, розберемо вилку, глянемо, що там всередині, що нас там очікує, і вже з того будемо робити висновки, що нам, що нам робити далі. Чи треба купувати нову вилку, чи вийде перебрати цю. Хоча, якщо чесно, в мене ставки більше на нову вилку. А якщо купувати нову вилку, то я би хотів би якісь, ну не знаю, якусь китайську вже вилку. Бо ця планетовська, вона така досить висока. Хоча з іншої точки зору, типу, вона теж на, на тому проєкті, який я хочу зробити, дивиться непогано, але типу, китайська дивиться трошки ліпше. Ну, але то вже будемо дивитись по фінансовим можливостям, бо я не можу собі дозволити і то, і то. Ось, то будемо дивитися по фінансовим можливостям, що у нас буде на той момент. Якщо не, не буде такої можливості, то переберемо цю вилку, лишимо її, або купимо як мінімум донора, або таку саму, але ну, в нормальному стані вилку. Хоча Ну, там хто знає, якщо чесно, ціни дуже різні, і стан у них у всіх різний, тож будемо дивитися вже по можливостям. До речі, друзі, маю собі ось такий комплект насадок з тріщоткою. Купив його я в Аврорі. Тут досить такі маленькі є насадочки, тобто на, навіть на самі менші гаєчки, там, допустим, допустим, там чотири і тому подібне, навіть є воно ще менше, там, ось, на початку я думав, навіщо він мені потрібен, але зараз, коли треба там, допустим, до якихось малень-, маленьких гаєчок підібратися, а ключем то робити довго і незручно, то, якщо чесно, то дуже виручає. До речі, ось таке а-ля крило тут було. Ну, в принципі, так, то від бруду воно захищало, свою функцію виконувало, але постійно терлося об колесо.
Mountain ranges in reds and gold.
І так, друзі, погодка в нас зараз стає, м'яко кажучи, не дуже, щось, щось починає находити на дощ, якісь хмари, починається вітер, не знаю, чи чутно його зараз. Ну, мені здається, що чутно його зараз через мікрофон, але, коротше, е, хочу сказати, що я помітив одну особливість, типу, що тут різні бардачки. Якось спочатку я навіть не звернув уваги, тобто, ну, бардачки сині, сині, якось я навіть не дивився, а зараз, типу, подивився, вони від різних моделей, я, типу, ще зараз, коли розкручував, звернув увагу, бо тут, типу, сидить на двох болтах, а інші не підходять, а це сидить добре.
Snappy gums. Their leaves begin to sing me a song. For I am alive and I am free. I am the land beneath your feet. I am everything you need. I am the spirit that you seek. Yeah. Cliffs that stand so mighty and tall. The purest waters lie within these walls. Like arms to the sky, welcome sun and rain. For both play equal parts in this place. Oh, World reflects off the water's face, and my soul is cleansed. I'm alive in this place. As I'm humbled by the power she holds, I hear the sound of a distant
Помалу видніються минулі сліди фарби рідної, певно, що. Я думаю, що вже є рідна. Її навіть не стирали, чисто зверху в чорний покрили, певно, що та й все.
Embrace me now. Love who I am, and open your heart to the beat of the land.
Переднє, переднє колесо у нас виглядає ось таким чином. Тобто бачимо, що ну, є бруд, оцей весь, оце все воно тут, ну, скажімо так, треба буде його чистити. Це я, ну, ну просто, ну, я, я не знаю, коротше, треба я буду його все відчищати. Тут шліци, в принципі, в нормальному стані, ну я не думаю, що їм би щось було в будь-якому випадку, ну, але тако. Ну і самі тормоза, тобто колодки, ну, як казав мій дідо, ще походить. <laughs> Ну ладно, я жартую, я жартую, звісно, тут во вже поскушувало. Ну, от, ну, такий стан, тут воно вже як зеркало чисто таке стало. Не знаю, воно, воно таке гладке, просто що прям дуже сильно. Воно і передні тормоза, вони і не тормозили дуже сильно, я б сказав, вони навіть зовсім не тормозили, типу, якийсь ефект від них був, але то, типу, коли він не заведений, ти його просто трошки поштовхуєш. От, ну але в такому стані це все зараз треба буде відчищати. Ну, а далі вже подивимось, що з ним робити.
<laughs> Туни.
Ну а далі я почав розбирати вилку, з нею теж виникли деякі проблеми, бо всі болти там були закисші і не хочуть зніматися, і вони там і надалі лишилися на деяких запчастинах. Оскільки в нас немає ключа, то дуже ніжно і обережно, ювелірно просто знімаємо стакани з вилок.
Так, значить, розібрав я одне перо. Що можу вам сказати? Ну, чисто от по поршню, да, от якщо взяти, як бачимо, то е, ну, тобто картина отака, що е, це ще більш-менш ціле, а ця сторона злизана повністю. Тобто, коротше, під заміну. От, е, все інше, ну тут е, більш-менш ще в стані, типа, ще може бути, ще, як то кажуть, походить, але, типа, ну, з приводу поршня обідно, звісно. От, а так в цілому більш-менш. Ну, типу, да, ремкомплект, я думаю, що треба буде взяти на то і все. Е, ці нові втулочки якісь взяти, от. Типа, ну, я, е, з, з цього я очікував трошки гіршого. Е, це перо я ще не розбирав. То все, воно стоїть тут. Вам, е, проблема його в чому? Воно заклинивше. За рахунок того не працювала вилка. Типу, оце перо працювало, яке я з нею попробував, типу, воно робило. Це не робить зовсім. Я так розумію, причина саме от в цій втулці, бо, як бачите, вона зажована, там, я не знаю, вона там забита чисто. Я її таким зняв і я її ніяк не годен витягнути звідтам. Тобто, ну, по факту виходить, що, коротше, треба буде з ним трошки помучитися. Зараз просто буду витягати звідтам пружину, циліндр, все, все це буду звідтам витягати. І далі вже буду думати, що з ним робити і так далі. До речі, ще забув сказати, саме вал оцей, де сидить цей поршень, він зігнутий. Я не знаю, це буде видно на камері чи ні. Типа, я думаю, що має бути видно, що він трошки зігнутий. І що ще хочу сказати, я оце тільки зараз помітив. Я просто її таку вирішив покрутити, трошки перевернув. І просто бачу, що злизана сама пружина отут, вот, значить, вона терлася, прям, дай Боже. І... Ну, не знаю, якось, як, якщо чесно, то взагалі неприємно, звісно. Не знаю, скоріше за все, треба буде... Я не знаю, просто донора брати я не хочу того, що там може бути таке саме, якщо не гірше, типу, і тобі ніхто не скаже правди, що там знаходиться всередині, от. Так що, не знаю, можливо, скоріше за все, треба буде брати нову вилку. Бо, якщо чесно, я на цю взагалі не розраховую, типу, вона на мотоциклі працювала хірово, особливо це, типа, і щось з нею такого мудрити, типу, я не дуже сильно хочу, тим більше, що я ще хочу побудувати дріфтрайк, і туди, і туди вона піде за, за милу душу, особливо ця заклинивша. Ну от. Ну, але, типу, будемо дивитися, я по ситуації, як там вже буде. Коротко про роботу задньої підвіски. Мене аж локоть хрустнув. Ну, зараз будемо розбиратись, дивитися.
Не опущена, а занижена. Ау. І так, трошечки про заднє колесо. Значить так, по ньому що можна сказати? Ось тут дуже сильно видно, що тут прям вдарено, воно прям десь сюди вм'ятий. І за, за рахунок того така восьмерка, треба його вирівнювати обов'язково. Ну, я не знаю, в мене є ще один диск. Е, по-моєму, теж на задок. Е, точно не скажу. Треба буде, треба подивитись, бо я вже забув. У мене є ще один диск, він рівний. Його тільки відчистити, бо він заржавів дуже сильно. Е, його тільки відчистити, нормально, пофарбувати в чорний і можна ставити. Типу він рівний, з ним все ок. Так, ну що ж, дивимося на саму зірку, в якому вона стані. Саму шестерню. Стан у неї досить непоганий, я, я вам скажу, типу, він, по-моєму, досить навіть в нормальному стані. Ну, типу, сама зірка, я маю на увазі, по сама шестерень, по шліцам, типу, і тому подібне. Так. Ну тут, в принципі, в цілому теж все. В цілому, в принципі, тут питань нема. Ну, у підшипника є такий люфт. Типу, я би не сказав. А, ні, я би сказав, що він такий, що, типу, ну, не дуже. Ну, але в цілому, типу, може бути. Наступні підшипники. До речі, на оцих люфту я не відчуваю зовсім. Типу, по-моєму, вони тут навіть, ну, в стані, типу, нормальному. Так, ну і саме... О, Коли питають, а як, тор... а як тормоза в цілому? В цілому. Тормозить? Тормозить. <laughs> Бляха. Да, ну таке собі, звісно, але ну, все одно нове буде. Все одно треба буде брати нове. А тут в цілому по шліцам щось якісь сколи, там щось таке я бачу. Але типу, щоб прям дуже щось значительне таке, то ні. В цілому. В цілому. В цілому може бути. В цілому може бути. Добре, тоді з заднім колесом розібралися. Зараз будемо розбиратися з амортизаторами і заднім, заднім маятником. Розбирати всі ці навісні, дивитися, що воно там. Мені дуже цікаво, що знаходиться от саме в зоні маятнику, отут, де він тримається, та я ось. Але нічого, зараз будемо дивитися. І так, маятник я вже дістав. В такому ось він стані. В принципі, ну і що йому тут вже робити, то помити, відчистити від того бруду, від того всього. І, в принципі, пофарбувати і поставити назад. Я думаю, що він ще нормально послужить, бо, ну, не знаю, конкретно до маятника претензій ніяких не було, там ніяких звуків він таких не іздавав. Чисто замінити амортизатори. А, ну, в принципі, тут у нас буде стояти моноамортизатор, так що ось так. І все буде добре. І так, лишилось мені зараз лише зняти е, підножку і е, оці бокові ніжки, типу болти від них. Оце все, все познімати, щоб воно не бовталося. І все, мотоцикл у нас повністю розібраний, абсолютно повністю. Ну, от. І я його зараз ще, ще, ще зачищу. Ну і я думаю, на цьому ми будемо вже закінчувати. Також я вже помалу збираю нові запчастини, такі як поршень другого ремонту, ось він прийшов. Ось, такий класний. Ну, надіюсь, що буде служити довго. От, і пелюстковий клапан. Пелюстковий клапан такий прийшов на планетку. Ось все там в два рядки таких. Вже трошки темно, тож може бути не видно. Там карбонові пелюстки, все як має бути. Ось такий домик для нього. І взяв під стандартне кріплення карбюратора і
Взявши друге кріплення карбюратора вже під П В К, щоб, бо я планую сюди поставити П В К, а це, ну, на всяк, на, на всяк випадок, раптом я його не куплю, або там прийдеться поміняти карбюратор, там буде інакше кріплення, тож взяв два м, кріплення карбюратора, ну, нехай буде, я думаю, що зайвим воно точно не буде.
І так, друзі, розборка планети вже з нас завершилась, мотоцикл повністю розібраний. І тепер я не знаю, коли будуть виходити наступні ролики по планеті, бо зараз лишилися такі роботи, як балансировка колінвала, перепресовка, розточка циліндра, піскоструй, і, звичайно, що це я знімати не буду, бо я цим не займаюсь. Тобто я буду відносити до спеціальних людей, які мають спеціальне обладнання, і будуть це робити. І, ну, я не знаю, просто зараз дуже туговато з тим, бо воно все коштує дорого. От, а зараз в мене з грошима теж трошки є невеличкі проблеми, тож не знаю, наскільки скоро це буде все відбуватися і коли буде, коли ми вже почнемо її збирати. От, але я, я постараюся вже в цьому місяці цим зайнятися, цим питанням. Тож, я, коротше, я буду намагатися зробити це якомога швидше. От, з приводу роликів, в принципі, буде ще один випуск по ось цьому мопеду, який мені пригнали на ремонт, скажімо так. З ним була невелика проблема, тобто він просто не заводився, точніше заводився, але дуже погано працював, не, не відкликався на ручку газу, просто були проблеми з карбюратором. Тільки проблеми вирішив, трошки, не, трошки це покажу в наступному відео, яке вийде вже скоро. Трошки покатаємось там по кооперативу, перевіримо, на що він годен, бо я вже трошки таку поїздив, і я вам скажу, ця штука прикольно моцна, навіть трошки козлить. От. Тож, зараз вже будемо, я думаю, завершувати. Зараз просто почищу раму, зроблю такі невеличкі роботи. І, в принципі, поки що по планеті буде все. І я думаю, що десь через тижня три, можливо, буде ролик, я не знаю точно, але ну, я постараюсь якомога швидше. Тож бажаю всім удачі, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть добрі коментарі, я завжди радий почитати. Тож бажаю всім удачі і до, до зустрічі в наступному відео.